Усім привіт! З вами Ali taro. Давайте сьогодні подивимось таку тему, чому він мовчить, що приховує і що він хоче сказати. Сьогодні буде один варіант. І давайте будемо розкладати. Подумайте про себе, про нього, про ваші стосунки, що у вас там відбувається. І так, перша карта в нас покаже, що він відчуває до вас зараз. Якщо тут дивляться чоловіки, ви також можете це дивитися, просто перекладайте на себе. Які у нього думки про ваші стосунки? Чому він або вона не виходить на зв'язок? Що хотів би сказати, але мовчить? І чи буде ще контакт? Ось такий в нас розклад. Давайте дивитися, дивіться, яке в нас дно колоди класне. Цікаво, давайте розбиратися. І так, перша карта в нас, що він або вона відчуває до вас зараз. Страшний суд, Боже, щось сталося. І сталося, знаєте, <laughs> тут може бути, вибачте, якщо що, на фоні там мої дітки. Сподіваюсь, це не дуже гучно, але вимкнути їм звук я, на жаль, не можу. Тому як є. І так, по страшному суду, що він відчуває? Знаєте, ви для нього чи подарунок, чи кара небесна. Ви для нього і то, і інше одночасно. Давайте докладати, що він або вона відчуває. Це може бути, що він зрозумів, що він вас кохає. Це може бути, що він зрозумів, що він не хоче з вами відносин. Давайте дивитися, в яку сторону. Ага, дякую. І звичайний суд. Справедливість. Давайте ще. Тобто ти обираєш е, самотність. Угу. Дивіться, людина обирає не боротися за вас, хоча дно колоди каже про інше, так? Але людина... А вам не видно, вибачте. Давайте так трішки посунемо. А, людина обирає е, себе. Людина зрозуміла, що вона далі не хоче нічого, ніяких відносин. Вона хоче мати свою стабільність, хоче продовжувати жити своє класне життя. І хоче, щоб ви боролися за неї. Не він чи вона, а ви. Щоб той, хто дивиться це відео, боровся за цього чоловіка чи за цю жінку. Що ти відчуваєш до того, хто дивиться це відео?
Хоч, ну, прям хочеться сказати або нічого, або ну, просто спокій. Типу, ніяких великих емоцій, ніяких е, всплесків, нічого такого, що могло б вас... Ем, нічого такого, що могло б е, спасти на думку, що це про кохання. Скоріше, ні. Скоріше, це про те, що людина відсторонилася, не відчуває нічого. Вона думає про себе і відчуває усе лише про себе. Окей. Хоча, бачите, в нас на дні колоди туз кубків був. Але він <laughs> пройшов мимо. Тобто тут можуть бути все ж таки якісь відчуття, почуття, але не людина свідомо обирає не вас, не обирає вас, скажімо так, навіть не те, щоб когось іншого, а взагалі просто вас не обирає. Які у нього думки про ваші стосунки або у неї? Луна, ну дякую. Які? Що нічого не зрозуміло, що все складно, що все е- неприємно, боляче, так, сварки, неприємні емоції, імператриця. Слухайте, може бути таке, що людина не хоче приймати вашу імператрицю. Людина не хоче, щоб ви, якщо це жінка зараз дивиться, людина не хоче, щоб ви були імператрицею. Якщо це дивиться чоловік, то навпаки, жінка обирає себе. І вона не хоче бути в цих відносинах, вона обирає себе, свою імператрицю, свій ріст. Але якщо дивиться зараз жінка, то чоловік не приймає це. Він до цього відноситься дуже важко. Він не хоче з вами нічого. Він навіть не те, що не хоче нічого, він не хоче, щоб ви росли. Він хоче, щоб у вас була луна, щоб ви страждали, якось тягнулися до нього, якось показували свої емоції. А ви, імператриця, ви взагалі можете бути на інших енергіях. У вас тут, бачите, світ, мир. Ви в гармонії собі там щось кайфуєте, живете, вам супер класно, а він психує. <laughs> Він не розуміє, як йому діяти, хоче постійно уколоти, десь дивиться за вами, підглядає. Якщо це дивиться жінка, е- навпаки, якщо це дивиться чоловік, то ваша жінка взагалі в вашу сторону не дивиться, вона думає про себе. І, скоріш за все, це ви дивитесь на неї і думаєте, як би її там колоть. Або якось проявити, знаєте, спровоцирувати на якісь емоції, але їй там і так окей. Окей. Чому він або вона не виходить на зв'язок?
Ну, просто закривається, не хоче. Просто це свідомий вибір закритися. Це свідоме прийняття ситуації, я не хочу. Так, людина оберігає свій комфорт, свої, свої емоції, свій стан. Так, це свідомий вибір, просто не хочу. Тут навіть я не знаю, що сказати, просто не хочу. Вона розуміє, що якщо почнеться якісь розмови, все, це буде розборки, це буде обіди якісь, знаєте, образи один одного. Почнуться негативні емоції, слова. Він просто не хоче, або вона. <clears throat> Людина обирає підвішувати ситуацію, аби захистити себе, свій емоційний стан. А тут може бути навіть таке, що двоє, навіть двоє обирають це. Тому що двійка, двоє. Кожен думає про себе. Ем, що він або вона хотіла б, або хотів би сказати, але мовчить. Давайте подивимося. Е, що можна ще спробувати? Типу, що можна ще дати щось один одному. Що можна ще, можливо, для когось, не для всіх, це може бути, що людина готова допомогти. Типу, я готовий в будь-якому випадку прийти на поміч. Я готова вкластися в щось, якщо тобі потрібна допомога. Або це прям про стосунки, що людина, в принципі, готова була б спробувати ще раз. Ну, давайте ще докладу, що він або вона хотіла б вам би сказати. Ну, тут гроші, гроші теж є. Якийсь нюанс в грошах може бути. Ні, дивіться, дивіться, давайте ще. В принципі, є, ну і дно колоди, бачите? Дві двійки. Двійки, двійки. А, в принципі, таке відчуття, що людина готова була б спробувати, але розуміє ризики. І не розуміє, заради чого пробувати, що зміниться. Типу, окей, я йду на цей ризик, я розумію, що е, ми там зможемо якось спробувати налагодити відносини, але що далі, що за цим стоїть, невідоме. І, скоріш за все, людина, ну, дійсно хотіла б якось проявитися, або поговорити з вами, або просто мати якийсь конект. А, але не, не буду вам це, цього казати, тому що невідомість. Типу, далі невідомо що. Типу, а що, ну, от я напишу, я подзвоню, а що далі? Або це у вас можуть бути такі думки, так, до цієї людини, що, типу, а що далі? Ну, це, мені здається, це взаємна <laughs> історія. Типу, окей, ми зараз поговоримо, ми до, до чогось прийдемо, а далі що? Нічого не зміниться ніби. Отакі тут думки.
Ну, в принципі, людина хотіла б спробувати. Навіть не хотіла б, а могла б. Якщо б це запропонував хтось, вона могла б спробувати. А якщо ні, то, в принципі, їй і так норм. Або йому. Добре, давайте подивимося, чи буде ще контакт. Сонце. Ну, ви будете точно бачити один одного. Можливо, не прям очами, а десь в інтернеті хтось стане блогером, наприклад, так? Хтось буде десь світити, про когось будуть розповідати, може, по телевізору, в газеті. Ну, коротше, таке може бути, що, що десь вас, вас або її видно буде. Чи буде у вас ще контакт? Ні. <laughs> Тобто на, на відстані, от кажу, що е, а близький контакт буде? Близький контакт. Щось забагато. Ні, дивіться. М. Може бути якесь приємне спілкування один раз, але вже згодом. Згодом, коли ви вже будете по різні сторони. То, в принципі, так, можна поговорити, але сказати, що це призведе до чогось приємного, ні, тут башня, тут все, диявол. Це, це знову ну, нова історія, та сама історія. Тобто ви правильно по цим картам думали, що, ну, типу, нема сенсу. Вам обом нема сенсу. А, і чи буде тут контакт? Думаю, що ні. Ну, тільки якщо один буде десь світити, другий десь бачити. Ну, так, ну, можливо, хтось модель, хтось блогер, хтось ще хтось, розумієте, так вас десь видно. І тоді так, цей контакт може бути, але не прямий, коли от люди поруч один з одним. Тому що це чревато последствиями. Давайте ще дістану для вас пораду в цьому плані. Так, порада. Порада для того, хто дивиться відео це. Світ, живіть своїм життям. Колісниця. Верховна жриця. І дно колоди. Ну, ну просто подивіться на ці аркани. Просто одні старші аркани. Ця колода взагалі мені всі... От я її не так давно купила. Одні старші аркани завжди. Що я тут можу сказати? Живіть своє життя, думайте про себе, будьте управлінцем свого, свого життя, розвивайте якусь інтуїцію, думайте за себе взагалі. Просто відключайте весь негатив, який може бути у цих відносинах, думайте за себе і Думайте за свій ріст. Тут, в принципі, я не бачу сенсу повертатися до цих відносин. Таке відчуття, що вам, ну, не потрібно. Вам не потрібно, ви вище цього всього. Ви маєте, роз... маєте розвиватися, маєте доходити до якогось, знаєте, світу в плані, можливо, подорожі, можливо, хтось буде також, знову ж таки, блогером, якось проявлятися, або просто до пошуку своєї гармонії. Тобто вам взагалі треба просто думати про себе, про своє майбутнє. Ну так, якщо ви будете проявлятися туди, то, будь ласка, трійка мечів, тому. Тому фокус на собі і все. Просто на собі, на своїх проєктах, на своєму шляху, куди рухаємося, що робимо, де просуваємося, де мій ріст, як я виросла чи виріс фінансово, можливо, на, ну, знаєте, реалізація якась має бути. От туди вкладаємося. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть всі в інстаграм. Всім па-па!